Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у мене для вас є дуже цікава історія. Ось послухайте. Жив на одній лісовій галявинці равлик. І одного разу вирушив він у мандри. Блукав він лісом та притомився. Вирішив перепочити. Коли бачить, а перед ним грибочки ростуть. Заліз на найвищий грибочок та й задрімав. Поки равлик відпочивав, завітали до лісу діти. Побачили гриби, почали їх у корзинку збирати. Принесли діти гриби додому. Коли равлик з кошика виглядає. Який гарний равлик! Зраділи діти. Вирішили гуртом равлика у себе залишити. Облаштували для нього невеличку коробочку, посадили у неї равлика та й кажуть: ось тобі, равлику, і домівка. Тут ти і ховатися, і відпочивати зможеш. Спочатку равлик радів новим приятелям, та з часом почав сумувати за своєю лісовою галявинкою та друзями. Одного разу, коли діти бавилися з равликом, їм здалося, що він сумує. Дивіться, говорили вони, у нього сльози на очах. І вирішили діти віднести равлика назад до лісу. Зрадів равлик, коли опинився у лісі, почимчикував лісовими стежинками до своєї рідної галявинки та друзів. А дорогою думав про те, що кращого місця та друзів йому ніколи не знайти. Діти, так про кого ж була історія? А як равлик потрапив у кошик? Яку домівку облаштували дітлахи для равлика? Чому вони вирішили віднести равлика знову до лісу? Що ж думав равлик, коли він чимчикував до своєї галявинки? Дійсно, діти, як би не було гарно в гостях, а дома найкраще. Пропоную вам сьогодні намалювати равлика-мандрівника, але спочатку пограємо з пальчиками. А тепер готуйте альбомний аркуш, фломастери і за роботу.
Дуже чекаю на ваших равликів-мандрівників. До побачення!